Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і поки вся країна спостерігала за Євробаченням, я дивився "Доктора Хто". А тому давайте зараз швиденько будемо розбиратися, що ж там сталося. І не тільки з Євробаченням, а й взагалі з культурою у цьому світі на цьому тижні. Давайте окультурюватись разом. А перед тим, як ми візьмемо і зануримося у цю от багнюку, давайте я нагадаю вам про наш збір на 1 000 000 гривень для того, щоб покращити роботу українських снайперів. Нагадав, донатьте! Отже, відбулася софткорна версія "Голодних ігор", цього разу поки що принаймні без смертельних поєдинків. Але, чесно кажучи, я залюбки подивився б, як представники Баришівки і Борщагівки між собою доводять на ножах або мікрофонах і не тільки, і хто із них все-таки сильніший. Але, в принципі, уже от одними тільки костюмами і загальною атмосферою все дуже нагадує Панем і Капітолій, зокрема. Окрім самого факту наявності в Україні Євроігор, все ще дивує, що дехто навіть досі сподівається, що туди треба їхати із чимось талановитим, а не просто бахнуть крінж фрік шоу. Наявність Jerry Heil на нацвідборі не дивує, бо традиції порушувати не можна. З моїм беклогом фільмів і серіалів мене ледь вистачає на те, щоб подивитися власне саме Євробачення, але і без того голосувати, якщо чесно, я й не збирався. Тим паче, що і можливості такої загалом і не було, принаймні спочатку. Про що, звісно, що пізніше. А поки давайте ми проведемо своє власне мікроопитування, і тому в коментарях будьте так ласкаві, напишіть, за кого особисто ви голосували. Бо поки Меловін сумнівається в офіційних даних. Може, гляне наше маленьке соцопитування і заспокоїться нарешті. Зрештою, мій музичний смак із громадою сходиться дуже рідко, а ще раз грінджоли уже і не відправиш. Хтось уже на етапі нацвідбору посипався іще навіть до оголошення результатів. Дехто Скайлер зняла свою кандидатуру іще до оголошення результатів, бо через збій дій голоси могли нарахувати, бачите, неправильно. Тобто це не вона програла, а сама вирішила піти. Попри те, що я її не чув повністю, сама лише назва пісні Jerry Heil та подвійної Альони трохи різанула по вухам, бо мати Тереза була не настільки хорошою, як прийнято її вважати. Попри мільйони доларів пожертв, хворі в її клініці не отримували ні належного медичного обстеження, ні навіть харчування, бо, бачите, вони повинні страждати як Христос. При тому, що, якщо я правильно пам'ятаю, то Христос не мав якби особливо і вибору, і мільйонів доларів донатів, і МРТ. Я ніколи не думав, що мені у житті знадобляться частіше уроки християнської етики, аніж алгебри. А ще, з-поміж усього іншого, мати Тереза виступала проти самої ідеї контрацепції, що знову ж таки дуже слабко натягується на цінності Євробачення. До Діви Марії, як до слабко задокументованої особи, у мене значно менше питань, проте сильно більше до Йосипа. Він же винахідник релігійного куколдизму, але знову ж таки це тема для іншого відео на іншому каналі від іншої людини і, скоріше за все, навіть не на цій планеті.
Навряд співачка, котра злегка ускладнює мої пошуки нарізок із Джері Смітом та Альона в квадраті, закладали саме такий антилюдський сенс, але виходить все рівно смішно. І ще смішніше, що люди страшно бояться, що у Дії пройдуть наступні президентські вибори, якщо ми до таких доживемо. Тоді як із Євробаченням вона упоратись не змогла. Через підвищений попит Дія не витримала і вляглася спатоньки, тому усім бажаючим проголосувати видавало повідомлення про помилку. З іншого боку, особисто у мене складається таке враження, що до нацвідбору люди якось більш детально підходять, більш уважно вони дивляться це все і більш ретельно роблять свій вибір навіть. В результаті переможців було оголошено аж на наступний день, і досить очікувано ними стали фанатка творчості Нечуя Левицького та Альона X2. Звісно, що частина українців дуже сильно обурилася, але мені здається, що тільки один контент здатен якось об'єднати усю Україну і таким чином, щоб абсолютно усі українці відчували однаковий рівень задоволення. Це відео зняті на FPV-дрони. Українці у першому проєкті «Око за око» назбирали на 25 комплексів «Шарк».
О боже, цілих 25!
У другому – на зброю для ТРО.
О нет, что же нам делать, Иван?
Тепер ціль стала іще амбітнішою, бо цього разу ми збираємо півмільярда гривень на 10 пульстронів для десантно-штурмових військ в новому сиквелі проєкту «Око за око 3». Пульстрон – це комплекс, який складається із мінішарків та інших дронів-розвідників для виявлення ворога, безпілотних бомбардувальників і FPV-дронів із бойовою частиною для його знищення. А ще до комплексу входять новенькі пікапи для транспортування груп на позиції, рації і старлінки. Загалом один пульстрон – це понад 40 найменувань різноманітної і найголовніше ворогоперетиральної техніки. А їх заплановано 10 для 10 підрозділів десантно-штурмових військ. Аби підтримати проєкт, варто обирати пальне «Пульс», і з кожного літра пального «Пульс Око» буде донатити 1 гривню на пульстрони. Якщо ваша машина має тільки одну конячу силу і то ту, котра тягає її як бричку, тоді ниряйте в опис до цього відео і за посиланням донатьте на проєкт на рахунок чи банку фонду «Повернись живим». Пульстрон. Він прийшов, аби робити помсту воріженькам. Око за око 3. Не в кінотеатрах, зате на полі бою. Отже, поки Пульстрон буде робити майбутнє окупантів дуже темним, ми з вами будемо говорити про дуже світле майбутнє звичайних людей. Дивлячись, як подивитись. У мультику «Воль-І» те майбутнє, до котрого ми як людство рухаємося зі швидкістю звуку, загалом описувалося досить негативно. Отож, окуляри доповненої віртуальної реальності Apple Vision Pro вже з'явилися у вільному доступі із 2 лютого. Умовно кажучи, тому що зазвичай цивілізація до нас доходить не те, щоб і дуже швидко. Не переживайте, зате ми можемо голосувати у Дії.
Не всі і не зразу, але можемо, ще й безкоштовно. А ця приблуда для косплею Джоні Мнемоніка коштує 3,5 тисячі доларів плюс податок за честь бути українцем. Але попри це, попит на Apple Vision шалений, і по американщині регулярно тепер можна знайти людей, котрі ходять у лижних масках із шнурочком збоку, на якому телепається павербанк. Можливо, Apple Vision – це дійсно технологія майбутнього, проте залізо там цілком сьогоднішнє. А тому Apple, окрім того, що робить вигляд, що ніхто окрім них VR ніколи не робив, ще й переконують нас, що це цілком нормально носити на собі понад пів кілограма цього самого майбутнього, які неймовірно доповнюють повітряочисні масконавушники від Dyson. Про всяк випадок я нагадаю, що Google Glass 11 років тому не злетіли у тому числі через те, що люди вважали, що в них ви виглядаєте як придурок. Попри усі плюси, зараз Apple Vision Pro дуже нагадує відеокамери із 80-х. Теж усі робили вигляд, що ця приблуда дуже малесенька, дуже компактна, але при цьому треба було її тягати на плечі, використовувати дуже рідкісний стабілізатор типу тверезий батя. При цьому коштує воно як пара дронів разом із окулярами, і не можна навіть цією приблудою поправити писок окупанту. На що воно треба тоді? Хоча я прекрасно розумію, що як і на всій техніці Apple, тут при ціноутворенні використовується знаменитий фактор викаблучування. Ти можеш скільки завгодно казати, що техніка Apple хороша і якісна, і навіть будеш правий, але завжди знайдеться людина, яка нап'ялить на себе окуляри за 3,5 тисячі баксів і буде ходити так по вулиці без жодної практичної користі, яку ти не отримаєш зі свого телефону виключно щоб повимахуватись. Зате я тепер знаю, як саме бачить мене моя бабуня, коли я не вилажу зі свого телефону навіть за столом. Apple. Ми змусимо відчувати вас себе дідом. Звісно, Сімпсони передбачили і це. А точніше, друга серія 28-го сезону зачіпає VR-технологію загалом. У нашому окремому відео я вже розказував, як саме працюють передбачення Сімпсонів, можете подивитися й його. Бо так-то над цим сміються і цього жахаються водночас дуже давно, іще з 80-х. Навіть у спільноті був цілий епізод, присвячений віртуальній реальності. До речі, якщо ви хочете відео про спільноту, пишіть. Думаю, що через 2-3 покоління щось із цього та і вийде. Ну а поки що це дуже дорога і дуже здоровенна іграшка. Говорячи за іграшки, Марго Роббі каже, що є абсолютно норм, що її не номінували на Оскар за її роль у Барбі. От єдине, про що вона точно шкодує, це, по-перше, що вона не бачила України на власні очі, додав уже особисто я, але якщо по правді, то вона дуже шкодує, що Грета Гервіг не отримала навіть номінацію за режисуру цієї самої Барбі. Барбі, безумовно, стала феноменом, як на мене, це дуже хороше кіно, але украй іронічно, що Райан Гослінг у феміністичному фільмі отримав номінацію, а Марго Роббі та Грета Ні. Чи заслуговують вони обидві на номінації? Звісно, але як їх видають, я не розумію. Шорт-лист він на те й шорт, щоб туди вміщались не усі. Мені, як людині, на чий смак і бажання дивитися фільми, Оскар не впливає взагалі ніяк, абсолютно байдуже на усі ці номінації. Але усе ж не можу не відмітити, що людей водночас обурює, що Оскар перетворився на щось високопарне і видає статуетки тільки так званим Оскар-бейтам. І в той же момент їх дивує, що розважальне кіно претендує хоча б на номінацію на Оскар. До цього Оскар вигравала і псевдоісторична драма «Гладіатор», і романтична комедія «Закоханий Шекспір», і навіть фентезі «Володар перснів». В номінаціях був іще більший розкид по жанрам, а ще більше фільмів просто не отримало номінацій взагалі. Звинувачувати академію у тому, що вони ігнорують Грету Гервіг, зокрема, теж не вийде, бо у 2018 році вона мала номінацію за свій фільм «Леді Птаха». Бачите, як воно функціонує? Рідлі Скотт не отримує номінацію через усе, що він знімає, рівно так само і зі Скорсезе. Цілком можливо, що так воно працює і з Гретою також. Зрештою, номінантів і номінанток загалом лише 5 на цю власну номінацію, і для того, щоб вмістилась туди Грета, треба когось іншого викинуть. Кого, питається? Скорсезе? Не дам. Ну і в такому випадку несправедливість уже буде до цих режисерів та режисерок. Давайте дивитися правді в очі, переважно режисерів. Безумовно, дуже радую, що і Марго, і Грета на це реагують досить адекватно, а не йдуть в інсту писати про те, що дія просто, погано працювала і отак от получилось. Не переживайте, справедливість час від часу таки піднімає свою волохату голову. Чому вона волохата, я не знаю. В будь-якому випадку голова ця підіймається не дуже часто. Чого вона волохата? Проросійський актор із Сербії Мілош Бикович не з'явиться у третьому сезоні серіалу «Білий лотос» від HBO. Тому що ви використали силу Твіттера у правильному руслі, і компанія розірвала контракт. Бикович уже встиг набикувати і відреагувати на це подобство і назвав наслідки від своєї проросійськості цілеспрямованою кампанією проти нього. І що це задає, цитую, тривожний прецедент, який порушує суть мистецької свободи. І він аж наполовину насправді і правий, тому що цей шакалячий експрес дійсно був ціленаправленою кампанією проти нього. А що ж ти хотів? А, Мілош? Бикович. Бикович? Бикович. І взагалі я не думаю, що вишвирювати із індустрії, причому абсолютно будь-якої, людей, які підтримують вбивць, окупантів і терористів, це типу ніби що, як щось погане по-вашому, а от я отак от не думаю. Це дуже навіть хороша річ, мені дуже подобається. Давайте прокатаємо ще кого-небудь.
Ну а яким боком він до мистецтва, чесно кажучи, я так і не зрозумів. При цьому бідося старався захиститися від логічних йому питань, закривши свою інсту і навіть побідкався в HBO. У відповідь, як ви знаєте, HBO поцілувало чобітком його у дупу. Навіть МЗС України доєдналося до Експресу і нагадало каналу, що Мілош Бикович висловлював підтримку Росії під час вторгнення і навіть знімався на території окупованого Криму. Ну і це зараз він розказує про те, що мистецтво, воно, бачите, поза політикою, а тоді своїм гнилим ротом розказувало, що мешканці півострова приєдналися до Російської Федерації через референдум. Нагадаю, що у 2019 році, у так званий День народного єдинства, Путін нагородив Биковича медаллю імені Пушкіна за його внесок у російську культуру та мистецтво. Тоді ж Мілош потрапив до миротворця і йому заборонили кататися до України. А вже у 2021 році цей страшний митець отримав російське громадянство. А я з дитинства кажу, що мистецтво взагалі-то не поза політикою, тим паче, що людина буквально порушила законодавство України і якось не дуже вийде цією відмазкою і прикритись тепер, правда? Мілош Бикович. Став лайк, якщо вважаєш, що Мілош Бикович дурачок якийсь. А ще не забудьте зарепостити це відео, не забудьте підписатись на цей канал. Пам'ятайте, що ми є у Телеграмі два рази, в Інстаграмі ми є і у Твіттері також. Я буває регулярно туди заходжу. Підписуйтесь на усе, що рухається і не рухається, усе буде в описі до цього відео. Там же в описі ви можете знайти наш збір на 1 мільйон гривень Йохана Баба, гігантський збір, пупок уже надривається, але з вашою допомогою ми обов'язково все назбираємо. Більше того, за донат від 100 гривень або будь-який донат, який кратний 100 гривням, і от за нього ви... Я щас умру, навірно. <laughs> Там щось вітер такий піднявся, нічого собі. Я зараз... О, аж потемніло. А я думав, в мене в очах потемніло. Ого. І сніг. Ой, мені здалося, що я бачу руку Бога. <laughs> А, богиня. А ще, якщо ви зайдете в опис до цього відео, ви також знайдете там усе про наш актуальний збір на мільйон гривень. Пупок вже трішечки підрозв'язується його збирати, але я думаю, що з вашою допомогою ми усе обов'язково зберемо. Тим паче, якщо ви будете донатити від 100 гривень і більше, ви отримаєте шанс виграти прекраснючий ноутбук, назва якого зараз отут от вискочила де-небудь, як прищик на моєму свіжому тілі. Не переживайте, 100 гривень, 200 гривень, 300 гривень. Чим більше ви будете донатити, або чим більше буде цих донатів, тим більше у вас буде шансів. Відповідно, якщо ви задонатили 20 тисяч гривень, думаєте, що у вас такі самі шанси, що у людини, яка задонатила 100 гривень, ні, у вас буде в Багато разів більше шансів. Якщо ви хочете підтримати нас, ви можете зробити це репостом. Найголовніше, щоб ви ставили вподобайки, проявляли свою активність і поширювали наші відео з відмічанням в інстаграмах, твіттерах і так далі. Це дуже важливо для нас. Це означає, що ви нас любите. Я сподіваюся, що так і є, тому якби хід за вами. Якщо ви хочете підтримати наш проект фінансово, щоб наші відео взагалі виходили, то ви можете скористатися такими платформами, як BuyMeACoffee, наприклад, спонсорством на і я ще збираю на курси по нормальній дикції. Там же все в описі до цього відео. Розберетесь. Рубрика «Що ж там Бенджамін?» Знаєте, сьогодні у нас просто рубрика «Загадка». Я сам не знаю, що там буде відбуватися. От, але я знаю, що там от Бенус, він кукус. Я знаю, що у нього такі от трикутні вушка, отак от у нього звисають. І я вам клянусь, от те, що ви бачите на відео, і близько не передає усю шовковитість і оксамит його вушок, який він дає чіпати абсолютно усім, бо він продажна шкура буквально, і він якби за сосиску нам дався. Отак ми його і купили, за сосиску. Ех, веселі були часи. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! Як сказав це от прекраснюча, аж в голові аж зашуміло. Чи це на вулиці оцей от апокаліпсис вітряний? Мені здається, я зараз вмру.